Всім добра, шановні аграрії. Ось настала пора вже сіяти нашу пшеничку. Підготували ось так поле. Підождали трошки дощиків, щоб розмокла земелька, щоб не було грудочки. Як бачите, груди немає. Зробили поверхневий обробіток дисковою, легесенько, рівнесенько, щоб все було чітко та якісно. Заходимо в сезон із пшеницею Абсолон від Лімагрейн. Влаги вдосталь, так як у нас в центральній Україні йшли дощі, вологи просто вистачає на всі 100. Температура трошки зараз збільшилася, 15-16 градусів днем і вночі там 6, 7, 5 плюс-мінус. Спробуємо посіяти пшеницю, якщо знову не завадять опади. Сьогодні у нас 13 жовтня 2025 року. Що ж, 15 жовтня спробуємо закласти в новий сезон з новими силами. Якось так. Всім добра, гарних всім врожаїв, гладкої всім зими, щоб пшениця не померзла. Якось так. Всім добра, миру.